Друзі, всім привіт! Я сьогодні вас запрошую на наше виробництво VERDI. Сьогодні у нас на збиральному участку дуже офігенна річ, яку ми там не дуже часто складаємо. В сьогоднішньому відео я хочу розказати, як зробити острів з HPL плити 12 мм товщиною, щоб вона була з мінімальною товщиною, щоб цей каркас був повністю посилений і він виглядав дуже файно, щоб всі кромки були під 45 градусів зроблені, щоб було все зарізано і зроблено. Давайте я вам покажу, який у нас виріб вже вийшов. Бачите, у нас вже, от видите, такий кубик стоїть, але це кубик острів, до якого ще буде приходити стільниця з дерева. Ми ще її поки не бачимо, але я сьогоднішнього відео хочу показати от такий от, бачите, вже зібраний контрольну зборку проходить цей кубик. Що ми зробили для того, щоб цей кубик був посилений? Ми зробили каркас з ламінованого ДСП сірого підібрали під колір самої HPL плити, яка під бетон зроблена. Для того, щоб цей острів був посилений і він не розходився, бачите, ми знизу додали отакий от уголок, де 30 мм, з полку 10 мм, який ховається у цю частину, і він тримає дуже міцно цей угол. Але саме головне було і саме складне — це зібрати оці всі крайки під 45 градусів, щоб був переход текстури. Бачите, переход текстури йде на одну площину і потім переходить на цю площину. І ми бачимо таку гарну-гарну річ, яка така от повністю така монументальна, бетонна. Чим ще класна чи HPL плита? Тому що вона практично не царапається, на неї можна поставити гаряче, можна навіть окурок покласти, вона не пропалиться. Але з нею дуже обережно треба працювати, бо з цими всіми зарізами дуже складно. І давайте я вам покажу вже, як це зроблено. Бачите? Тобто у нас виходить і тут є заріз, і тут є заріз, і тут є заріз. І треба скласти повністю цей весь вузол, щоб він стояв і тримався. Що ми заклали всередину вузла? Ми заклали ще 10-міліметрову фанеру, яка у нас робиться як каркас. Ну, вона тримає, виходить, і переходить з одної товщини на другу товщину. В цій частині у нас буде у замовника стояти холодильник, тому ми, бачите, зробили як. Ми зайшли цією крайкою всередину для того, щоб коли стояв холодильник, щоб ми бачили таку монументальність, що ця частина буде відкрита.
Тут у нас буде йти каргошка виїзна, а з лівої частини у нас буде виїзні ящики, зроблені теж з HPL плити. І ці виїзні ящики ми фасади зробимо теж там повністю з HPL пластика. Тому, коли робиться повністю з HPL пластика отакі от вироби, дуже, дуже, дуже обережно нужно працювати з крайками, з узлами. До речі, перед тим, як зробити цей острів, ми дуже довго продумували конструктив. Конструктив цього острову продумався приблизно конструктором, ну, не знаю, там днів, наверное, 7, щоб він отакий от склався, як ви от бачите його там на збиральному участку, що такий острів монументальний з переходом текстури, скільки треба HPL плити, як це зробити, як посилити ці узли, як зробити цей перехід. І у нас, бачите, вийшов такий от гарний острів, але скоро він поїде до замовника, коли ми там доробимо стільницю, може, якщо спіймаю на виробництві, то що зніму відео, покажу, як цей острів виглядає ще з деревом уже, яка там перехода. Так що, якщо нравится моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!